Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні 7 червня і я продовжую відшив «Чарівність півоній» від Luca-s. Нагадаю, що він бере у мене участь в марафоні Мерцішор від Юлії Neminskay. В минулому звіті я показала гарний результат в 4000 стибків. Цього разу, сподіваюся, у мене буде не гірший результат. Вишиваю я по паперовій схемі, тому що у нас вимикають світло і телефон не вспіває заряджатися. Тож зараз сідаю, повишиваю, побачимо, які будуть просування, а ви не вимикайтеся. До наступного включення. Наступне включення аж 20 червня. Сьогодні я нашила 633 стибки і у мене з'явився пуп'янок. Відкладаю роботу, бо в Києві немає світла. 22 червня, 21-го зовсім нічого не знімала, тому що не було бажання та настрою. І показую вам прогрес. Як бачите, підростає друга півонія велика. Згори йде пуп'янок, трошки півхресту відшито. Вишиваю, як бачите, по паперу, закреслюю різними маркерами. Складність полягає в тому, що сага у мене без просувань, тому я намагаюся, вишиваючи по паперу, заносити прогрес в сагу, але не виходить. Маю відшити весь аркуш, щоб потім вирівняти весь прогрес у програмі, щоб знати, скільки в мене вишилося хрестиків. Тож поки що без даних, без цифр. Ну що, 23 червня, як бачите, велика півонія майже закінчена, почала другу маленьку поряд, а також фон. Складність мого відшиву полягає в тому, що на аркуші паперовому в мене немає прогресу, тобто нижня частина відшита, а я її не занесла на папір, тому орієнтуюсь і по сазі, і по паперовій схемі. Це дуже мене гальмує. Мені дуже подобається результат на канві, тому що він яскравіший і сочніші кольори, ніж на прев'ю. Він там блідий і зовсім непримітний, тож не орієнтуйтеся на прев'ю, а відшивайте і дивіться, як виходить вживу.
Ну що, друзі, нове включення 23 червня. На годиннику 18:30 я завершила вишивати свою ділянку, виділену для звіту у марафоні Мерцішор. Відшито 2676 стибків, тому що є і хрестик, і півхрестик. І зараз я покажу, що в мене вийшло. Обов'язково виведу зображення, яке було до. Ось так виглядає моя робота. Нічого не взяла, що вам показати, що показати на канві. З'явилась у мене оця сипка і оця велика півонія. Закрилися листочки, півхрест. І відшито вже 70,4%. Мені ще лишилось десь 5,5 тисяч хрестиків, але це вже буде в наступному звіті. Будемо завершувати нижній кут, пересуватися до іншої півонії, тому що в мене ще їх буде одна півонія і два пуп'янка. Ось вони. Ось такий ще шматок роботи і багато-багато півхресту, вам його не видно, а може і видно. Ось тільки що півхресту треба зашити. Дуже подобаються мені ці квіти, вони виходять більш яскраві, ніж на прев'ю. Зараз я вам покажу їх ближче.
Так, мій мікрофон заважає. Того разу в мене було 4000 хрестиків, цього разу менше, тому що часу обмаль, справи, справи, дитина у мене випускник, вступ у нас до іншої школи був, ну тощо. Багато різних справ. І за це спасибо, що я завершила свою ділянку. Ну що, напишіть, як вам результат. Дякую нашій Юлі за цей марафон, тому що без марафону я б роботу не просувала. Багато з'явилось у мене хочушок, руки так і чешуться, що хочеться їх почати, але я даю собі по рукам. Поки не завершу цей процес, нового процесу не буду. Ну що, дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх рідних і до побачення у нових відео.